Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. На початку вісімдесятих років львів'яни відчули стагнацію радянської планової економіки. Почали зростати ціни на предмети розкоші – порцеляну, кришталь, килими, хутро, золото. Бензин теж подорожчав майже удвічі, а також тютюнові вироби. Почалися перебої з маслом, ковбасою та кисломолочною продукцією. А вже наприкінці вісімдесятих почнеться епоха тотального дефіциту. З крамниць зникнуть навіть предмети першої необхідності – мило, порошок, сірники, крупи, макарони, цукор. На полицях магазинів можна буде побачити лише морську капусту та кукурудзяні палички. У вісімдесятих напередодні Великодня з'явився так званий святковий хліб і кекс весняний у вигляді паски. У такий спосіб атеїстична держава вирішила підзаробити на релігійних почуттях львів'ян, хоча більшість львівських господинь і так дома пекли паски. Після проведення Московської олімпіади у продажу з'являються пепсі-кола та фанта, а також соки у пакетах. Дублянки стають найпрестижнішим зимовим вбранням. Гроші на придбання цього зимового одягу збирали всією родиною. Адже дублянка коштувала від шістсот до вісімсот рублів. Середньомісячна зарплата тоді сягала ста п'ятдесяти рублів. Водночас поширюється мода на золоті прикраси. вісімдесяті роки минулого століття стають знаковими для шанувальників сигарет. Якісні радянсько-американські сигарети «Союз Аполлон», випущені у сімдесят п'ятому році спільно з фірмою «Філіп Морріс», поступово зникають. Натомість культовим брендом стає «Мальборо», яке випускалося у Кишиневі в Молдавії. Це було ознакою елітарності та символом заможного життя, і пачка коштувала два рублі.
Продавалися і трохи дешевші імпортні сигарети, до прикладу Вінстон, Кемел, Пейл Мейл. І коштували вони один рубль. Але більшість львів'ян все ж попихувала жахливої якості вітчизняні «Космос» та «Орбіту» і популярні у середовищі військових робітників та селян сигарети без фільтру «Аврора» і «Верховина». Ці сигарети майже завжди були вогкими та сирими, через що перед використанням їх треба було підсушувати на батареї. На початку вісімдесятих поширюється мода на російський рок. Її започаткувала група «Машина времени» Андрія Макаревича. Записи, як свого часу і Висоцького, усі меломани змушені були переписувати з касети на касету, бо у вільному продажі грампластинки згаданих виконавців з'являться значно пізніше. Серед любителів музики сенсацією став показ на польському телебаченні західного документального серіалу «Історія популярної музики». Львів'яни їхали часом до іншого краю міста, до знайомих, у кого була встановлена антена на Польщу, аби побачити вперше Бітлів, Джиммі Хендрікса чи Еріка Клептона. У перші роки вісімдесятих прийшла мода на домашні килими. У львівських помешканнях паласами застелювали підлогу та усі стіни. Вони зберігали тепло та слугували звукоізоляцією від галасливих сусідів. Окрім цього, це вважався і предмет розкоші. Чим більше в оселі килимів, тим хата вважалася багатшою. Окрім цього, паласи дарували молодятам на весіллі як придане. Двічі на рік вони вибивалися на вулиці влітку та взимку. Іноземні килими були дорожчими, але набагато якіснішими. Їх за кордону до Союзу привозили переважно моряки та спортсмени. На початку вісімдесятих пенсіонерам дещо підвищили пенсії, мінімальна сягала двадцяти рублів. Матерям збільшили декретну відпустку після пологів до одного року. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, першого квітня, вперше в ес ер ес ер впровадили літній час, коли стрілки годинників переводили на годину вперед. Це нововведення призвело до масових запізнень на роботу та навчання. Така часова плутанина проіснувала ще з років три. Люди забували перевести час у ніч з суботи на неділю. Інтернету і смартфонів тоді ж не було, які це нині роблять автоматично. Труднощі у час переводу годинника виникали і у колгоспах, адже тваринам час годівлі та доїння теж зміщався, і пояснити їм причину було неможливо.
У січні вісімдесят першого року було заселено перші будинки у житловому масиві на Сихові. Це нині цей район існує зі всіма благами цивілізації, зокрема і транспортної. А у ці часи це, як жартували самі львів'яни, був світ, забитий дошками. Дістатися до Сихова можна було болотними полями або тролейбусом через вулицю Зелену. Таксисти теж не вельми полюбляли їздити до цього мікрорайону. Навколо будинків усюди болото, гуляли вітри, були відсутні вуличне освітлення та будь-які магазини. Тож район вважався диким та малозаселеним гуляй-полем. У серпні вісімдесят другого почала працювати нова лікарня швидкої допомоги у районі вулиці Топольної. Загалом у вісімдесяті роки було побудовано у Львові вісім лікарень та десять поліклінік. У травні вісімдесят першого року у Львові відкрився перший та єдиний в ес ер ес ер музей зброї «Арсенал». Через рік звели палац культури для заводу «Лорта» на перехресті Патона Ряшівської. У народі його прозвали «Наутилус», бо він, мабуть, нагадував підводний човен з кінофільму про капітана Немо. Цього року також відкрився великий магазин «Океан» на Володимира Великого. У лютому вісімдесят третього почав діяти готель «Дністер», що поруч з парком Франка. Його ресторан став престижним місцем для місцевої тусовки. У листопаді цього ж року завершилася реконструкція оперного театру, але поціновувачі музики нарікали, що після цього акустика у залі трохи погіршилася. У жовтні вісімдесят четвертого року відкрився новий палац піонерів і школярства на Погулянці. Нині то центр творчості та юнацтва. У вісімдесят п'ятому році на вулиці Любінській відкрив свої двері будинок меблів. Щоправда, це був радше виставковий зал, бо придбати у ті часи меблеві гарнітури було й надалі вкрай проблематично, лише через знайомство або ж треба було вистояти у черзі кілька років. Ще за рік на Сихові відкрився кінотеатр імені Довженка. З кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і по вісімдесят четвертий Радянську імперію очолював колишній голова ка де бе Юрій Андропов. Тому часи його правління назвали Андроповщиною. Саме тоді по всій країні і у Львові відбувалися рейди та облави. Правоохоронці та народні дружинники, немов ті китайські хунвейбіни, бігали вулицями у робочий час та полювали на людей. Зазирали до ресторанів, кафе, перукарень, ринків, кінотеатрів.
Бувало, що посеред кіносеансу вмикалося світло і розпочиналася перевірка документів у глядачів. Усіх впольованих одразу скеровували до відділків міліції, аби дізнатися, чому вони відпочивають у той час, коли країна посилено працює та будує світле комуністичне майбутнє. Прогульників карали позбавленням премій. З учнями та студентами проводилися так звані профілактичні бесіди. А що було робити львів'янам, у яких вихідні дні випадали посеред тижня? Утім, уся ця кампанія з вилову прогульників, звичайно ж, спрямовувалася не для стимулювання до праці, а радше для показників і зростання страху і покори серед населення. У вісімдесят п'ятому році новим керівником ес ер ес ер стає Михайло Горбачов. Починається так звана перебудова, московською «перестройка». Це був початок руйнування радянсько-російської імперії. Горбачов та його свита вважали, що радянський народ масово спивається, тому вирішили розпочати потужну антиалкогольну кампанію під гаслом «Тверезість – норма життя».
Ситуация же такая была, что на кафедрах пьют, на заводах пьют, в походах пьют, в райкомах пьют, а уж дома тем более.
Непродумані дії влади призвели до знищення столітніх виноградників, створення диких черг до горілчаних крамниць, спекуляцій та самогоноваріння. Населення почало пити усе, що палало – лаки, дешеві парфуми, гальмівну рідину. А це призводило до численних випадків отруєнь, нерідко й зі смертельними наслідками. Львів'яни почали масово варити самогон, тому з магазинів одразу зникли цукор, джеми, цукерки, томатна паста, які були сировиною для самогоноваріння. Кількість самогонщиків зросла одразу утричі.
Часто варим. Для себя, конечно, мы варим. То в гости или ж какое горе. У нас самогоночка есть. Без нее нельзя прожить. Все равно в каждом дворе она должна быть.
Того ж року магазини та забігайлівки, де продавався алкоголь, позакривалися або перепрофілювалися. Бізнес став невигідним. З радянських фільмів навіть вирізали сцени з випивкою. Аби придбати горілку, люди вимушені були серед ночі вставати до кілометрової черги. Адже спиртне досі було невід'ємним атрибутом радянської людини. Жодні святкування, уродини, весілля та навіть похорон не відбувалися без випивки. Населення почало протестувати, тому одразу складалися анекдоти про безглузді дії радянської влади.
В семь часов поет петух, в восемь Пугачева.
За Горбачова
Магазин закрыт до двух. Ключ у Горбачева.
За Горбачова започатковуються показові добровільно-примусові безалкогольні весілля. Утім, це все перетворювалося на клоунаду. Гості потайки наливали горілку до чайників або до глечиків з соком чи компотом. Після двох-трьох горнят, буцімто безалкогольного напою, усі ставали дуже говіркими і бігли, похитуючись, до танцю. Утім, радянське керівництво переконувало, що антиалкогольна кампанія змінила життя народу.
Мужики хоть увидели детей своих, они выросли без них, потому что у них всегда пьяные глаза.
За два роки організатори антиалкогольної кампанії схаменулися, бо, мабуть, зрозуміли, що накоїли, і тому цю реформу тихенько спустили на гальма. Через антиалкогольну кампанію імперська скарбниця тоді втратила понад двісті мільярдів рублів. Це було катастрофою для радянського бюджету.
Не случайно наш бюджет, советский, а потом и российский, некоторые экономисты, политики совершенно справедливо называли пьяным бюджетом.
Але люди менше пити не перестали. А навіть навпаки. Через економічну та соціальну кризи ситуація лише погіршувалася. А алкоголь тоді тимчасово перетворився на дієвий антидепресант. Утім, ранковий похмільний синдром повертав їх усіх до реального життя.